У житті ми часто стикаємося з несподіваними кризами. Особливо, коли фінансові проблеми чи емоційні труднощі охоплюють нас, здається, що темрява поглинає все довкола. Іноді ми впадаємо у відчай, думаючи, що те, що ми маємо, надто мале, щоб щось змінити. У двох книзі Царів 4, 1, 7 розповідається про вдову, яка втратила чоловіка і була обтяжена боргами. Вона зіткнулася з жахливою ситуацією, її двох синів могли продати в рабство, щоб погасити борги. Усе, що залишилося в її домі, це глечик з олією. Проте ця маленька, здавалося б, незначна олія, на івриті, шемен, стала початком дива. У давнину олія була не лише паливом, вона символізувала життя, благословення і достаток. Для неї це було все, що вона мала для виживання, але через Божу людину Єлисія цей маленький ресурс став каналом безмежного забезпечення. Єлисей наказав їй піти і позичити у сусідів якомога більше порожніх посудин. Потім, за зачиненими дверима, вона мала лити олію зі свого глечика в усі позичені посудини. Дивовижно, але олія текла, доки всі посудини не наповнилися, і зупинилася лише тоді, коли не залишилося посудин для наповнення. Жінка продала олію, погасила борги і мала достатньо, щоб утримувати сім'ю. Які борги відчаю є в нашому житті? Ці борги тримають нас у вічному рабстві, кайданах гріха. Але Бог уже приготував безмежну олію, свою безмежну благодать, щоб покрити наші борги. Ця благодать – Ісус Христос. Як би ми не старалися, ми не можемо самі сплатити наші духовні борги. Але Ісус узяв їх усі на себе на хресті, оголосивши, що вони повністю сплачені. Навіть якщо все, що ми маємо, це маленький, здавалося б, незначний глечик олії, ми самі, його благодать може наповнити нас далеко за межі місткості посудин, які ми приготували, перевищуючи нашу уяву. І якщо ви зараз у відчайдушній ситуації, зупиніться на мить і подумайте, куди спрямований ваш погляд. Чи не впадаєте ви у відчай через обмежені ресурси? Натомість приготуйте порожні посудини, щоб прийняти Божу благодать і силу. Ці посудини – ваша віра і послух Богові. Ісус використовує наші малі дари, щоб творити дива, які змінюють усе наше життя. Він не встановлює меж. Він наповнює нас щедро, відповідно до того, що ми приготували і про що просили, і навіть більше. Нехай сьогодні ви приймете безмежну благодать Ісуса Христа і будете жити життям, сповненим сили, що долає будь-які труднощі.